Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна. Це моє перше відео у новому році. До речі, вітаю вас усіх з Новим роком. І я сьогодні готую вареники. Я вирішила приготувати їх і заморозити, тому що на Різдво я хочу максимально відпочивати. А вареники у нас вдома на Різдво – це обов'язково. Така у нас традиція. Я взяла одне яйце, тому що зараз я буду робити вареники з картоплею. У мене тіста буде небагато, тому що я планую ще зробити з капустою і, можливо, з сиром. Трохи солі додала, також додаю трохи олії. Додаю водички, просто водички з крану, одну скляночку невеличку, все перемішую. Будемо сіяти борошно. Зараз, дивіться, ну, тісто взагалі на вареники повинно бути більш тугеньким, тому борошна трохи побільше. Зараз я розмішаю і подивлюсь, чи ще додавати борошна. Я додала ще борошна і зараз замішую руками вже. Ось таке тісто вийшло. Тугеньке, залишаю на хвилинок 15. Варимо картоплю, смажимо цибулю до золотавості. Картоплю я відварила, додала туди, розім'яла її, тоді додала туди цибулі, звісно, спеції і все, чекаю, поки вистигне, будемо робити варенички. Так, дивіться, я взяла шматочок тіста, трохи його обминаю і буду розкатувати. Розкатувати я його буду тоненько. У нас традиція робити тонкі вареники, не товсті. Моя бабуся казала, що товстий вареник – це поганий тон. Вареники повинні бути тоненькі. Вона, до речі, робила вареники, знаєте, так, що взагалі було видно начинку. Я так не роблю. Так, я не почистила цю скалку, ну нічого, вже як буде. Так от, а коли я була в гостях в Дніпродзержинську, та й взагалі в Черкасах, наприклад, там живуть у нас родичі, там роблять товсті вареники, але вони не те, щоб, знаєте, там не розкатані, просто там інший рецепт, абсолютно інший. Значить, там роблять на кефірі ще й з содою, такі як пиріжечки виходять. Ну, у нас так не роблять, у нас звичайні тоненькі. Так, у мене нові круглі форми, зараз я ними буду робити такі кільчики, кругляшечки, кола, щоб ліпити варенички.
У мене такі, знаєте, різного діаметру для вареників, для хінкалі, для пельменів. Ці форми трохи більше, ніж зазвичай я робила цим, як його, склянкою робила. Ці трохи більше і варенички виходять трохи більше, але нічого, мені подобається. Мені подобається все одно. Нарізала кружальців і кладу картопельку. Картопелька у мене вже вистигла. Я люблю картопельки, ну, начинки, щоб було нормально так, немало. Кладу собі побільше. Ну, наклали собі, бачите, картопельки і починаємо робити. Ось так. Можна, до речі, не робити кружальця. Це зараз у мене, знаєте, там різні форми, та й взагалі я колись продавала ось такі домашні варенички і робила, щоб, знаєте, були рівні і гарні кружальця. А раніше ми просто робили коло, розкатали тісто, нарізали на такі квадратики і заліплювали трикутничком. Просто треба або якось відміряти, щоб гарно-гарно були рівні, да, щоб гарно відрізати, щоб кожен трикутник був однаковий, ну або вони будуть не однакові. Ось такі, бачите, кожне коло було однакове і кожен вареничок теж однаковий. Виклали на дощечку, припорошену борошном, і все можна класти у морозилку. Усе готово.